Розсуди мене, Господи, бо я ходив у невинності моїй, на Господа я надіявся і не похитнувся. Випробуй мене, Господи, досліди мене, розпали серце моє і всю істоту мою. Бо милість Твоя перед моїми очима,
і я ходив у істині Твоїй.
Не сидів я з людьми нечестивими, і з підступними не піду.
Я зненавидів збори беззаконників і з нечестивцями не сяду.
Умию в невинності руки мої, обійду жертовник твій,
Господи,
щоб сповіщати голосом хвали про всі дивні діла Твої.
Господи, полюбив я красу дому Твого і місце оселі слави Твоєї.
Не погуби з нечестивими душі моєї і життя мого з людьми кровожерними.
Що руки їхні готові на беззаконня, а правиця їхня повна підкупів.
Я ж у непорочності моїй ходжу, спаси мене, Господи, і помилуй мене.
Нога моя стоїть на дорозі правди, у церквах буду благословляти тебе.
Господи.